Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами вирушаємо у справжній райський куточок, де природа настільки красива, що хочеться затриматися тут назавжди. Це село Стара Гута в Івано-Франківській області. Я вирішила показати вам найдорожчий будинок Прикарпаття, щоб ви побачили, який рівень комфорту та стилю можна отримати за таку вартість. Це резиденція віп-класу, яка поєднує в собі розкіш, комфорт і неймовірну природу Карпат. Ми часто розглядаємо бюджетні варіанти, але я цього разу хочу надихнути вас інтер'єрами і зробити не просто огляд, а приклад, як може виглядати мрія. А заодно хочу побажати, щоб кожен з глядачів мав можливість оточити себе таким самим рівнем комфорту. Ви тільки уявіть, тихі ранки в горах, коли туман ніжно спускається на верхівки дерев, а сонце піднімається, малюючи золоті стежки по схилах. Ну а що ж тут цікавого для шукачів пригод? О, тут є все, що треба для душі й тіла. Гірські стежки, які ведуть до найпотаємніших куточків Карпат, ідеальні місця для пікніків і навіть для тих, хто хоче просто погуляти серед незайманої природи. А тепер про людей. Гутяни – це люди з великим серцем. Вони зустрічають гостей так, ніби ви їх рідня, пригощають смачними гуцульськими стравами та розповідають легенди про місцеві гори й долини. Ця резиденція – справжній міні-комплекс для життя, відпочинку та, можливо, ведення бізнесу. На трохи більше, ніж трьох гектарах приватної території розмістилися тридцять кімнат у кількох будинках із загальною площею дві тисячі двісті метрів квадратних. Усе збудовано з натурального дерева з утепленням мінеральною ватою та покриттям із металочерепиці. Резиденція має авторський дизайн, який гармонійно поєднує сучасні тенденції з карпатськими традиціями. Тут відчуваєш себе частиною природи. На території вікові сосни, ягідні галявини, а по краю тече гірська річка з кришталево чистою водою. А для релаксації тут є озеро з коропами і карасями, пасіка та навіть вертолітний майданчик. Уся територія розділена на три рівні, кожен із яких продуманий до дрібниць. Верхній рівень. Гостьова зона, парковка, два двоповерхові будинки на десять кімнат, колиба з альтанкою, мангалом і каміном.
Спорткомплекс, тенісний корт, тренажерний зал, хамам, більярд, басейн, кімнати відпочинку. Гараж, місця для чотирьох авто, автонавіс та автоматичні ворота. Середній рівень. Основний будинок, розкішні кімнати, авторський ремонт, підігрів підлоги, камін, сучасна побутова техніка. Будинок керуючого, зона для персоналу. Банний комплекс, лазня на дровах, тераса з чаном, басейн. Нижній рівень. Альтанка з барбекю, пасіка, озеро та вихід до річки. Це не лише красива, а й максимально функціональна резиденція. Водопостачання зі свердловини з додатковим очищенням, автономне газове опалення, триступінчаста каналізація, два генератори на випадок відключень, охорона на вищому рівні, система відеоспостереження, сигналізація Аякс. Всі будівлі облаштовані під ключ, вишукані меблі, стильний декор від провідних європейських виробників, професійна техніка на кухнях, камін у вітальні. До ваших послуг Wi-Fi, цифрове телебачення та система клімат-контролю. Цей об'єкт не використовувався у комерційних цілях, але може стати ідеальним місцем для створення готелю або спа-комплексу. Тут можна проводити корпоративи, весілля або просто насолоджуватися життям із сім'єю та друзями. Ціна повністю відповідає якості, адже кожна деталь тут продумана з любов'ю до комфорту та гармонії. Вартість цього розкішного комплексу чотири мільйони чотириста тисяч доларів. Якщо ви давно мріяли про власний дім у Карпатах, це ваш шанс. Ну а якщо вам цікаві інші варіанти, або просто хочете насолодитися історіями про такі місця, як Стара Гута, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться враженнями в коментарях.